Будучи у Польщі, досить часто виникає потреба викликати таксі. Адже не завжди відстань, яку можна здолати пішки, та й водночас наявність багажу, також зумовлює потребу швидко та зручно дістатися до необхідного місця. Замовити таксі через додаток дуже зручно. Відразу можна зорієнтуватися, яка відстань від точки А до точки Б. У додатку видно, скільки часу орієнтовно необхідно очікувати таксі. Можна побачити вартість таксі та обрати найоптимальніший варіант, і не потрібно знати польську мову. Для початку скачуємо додаток Bolt у Play Market. Далі реєструємося у додатку. Для цього потрібно лише вказати ім'я, телефон та діючу електронну пошту. Також прив'язуємо номер платіжної картки. Кошти списуватимуться лише тоді, коли ви замовляєте таксі. Далі обираємо необхідний маршрут, точку А, де ви зараз знаходитеся, та точку Б, куди саме необхідно приїхати. Також під час використання додатку увімкніть геолокацію. Натиснувши на значок карти, автоматично у додатку підтягнеться ваше місце знаходження. І після вказаної адреси вам буде запропоновано декілька варіантів таксі. Оберіть варіант, який вам найбільше підходить по ціновій політиці.